Пожежно-рятувальна служба Первомайской Концевич. Да, понял. Выезжаем.
Ну вот этой ночью мы ехали с Ялты в Кишинев после отдыха, и наш автобус поломался в поле, буквально три-четыре километра от вашего городишка. В результате у нас де- женщины, дети остались без воды, без э, помощи в поле. И я вот принял решение и с нашими девушками, которые руководительницы, пойти найти помощь. Обратились вот здесь в службу спасения, которая оказала быстро помощь, приехала, разместила нас здесь в гостинице. И вот мы, как говорится, не сидим в поле с детьми. У нас были больные женщины пожилые, и пожилые мужчины, и люди, которые уставшие, люди, которые имели маленьких детей. Так что благодарим от всей души вас за оказанную помощь.
Всего доброго. Спасибо. До свидания. Спасибо огромное.
двадцять п'ятого серпня дві тисячі тринадцятого року о першій годині тридцять хвилин е, вночі поступив е, сигнал на центр зв'язку тридцять четвертої Д П Р Ч С М Т Первомайське про те, що на автодорозі Красноперекоп-Сімферополь сорок третього кілометра здійснив зупинку автобус, в якому знаходились п'ятдесят чотири особи громадянини Мо-, громадянини Молдови. Е, Автобус, е, намагався сам добратися до населеного пункту, доїхав до села Грішина Первомайського району, де здійснив остаточну зупинку на заправки. Е, Було прийнято рішення виїзд на місце події. Я і начальник <clears throat> частини виїхали на місце події. Було встановлено, що автобус, е, рухатися далі не мав змоги, так як у нього відмовила електроніка, електроприлади не працювали. Було прийнято рішення, е, ор-, організовано фу, два автобуса із, е, з Гришинської сільської ради. Е, Дані громадянини були доставлені в місто Красноперекоп за допомогою двох автобусів та заселені в, е, готель «Фантазія» міста Красноперекоп.